Дальше. Вообще щось видно? Короче, долетим дальше. А, опять врізався кудись. Нічого не видно, ніфіга. Вибачте за матюк, но серйозно. Угу, тільки метеликів мені не хватало. Серйозно, метелик. Серйозно, метелик. Дуже фонарі світять. Які, кстати, я поставив в одному з моїх відео, там було строю огромні фонарі. І от тепер вони світять, тільки вони світять. Луна вже он є. Ну, я не про кроваву нашу, я про настоящу луну. Та й в реалі у мене луна зараз іде. Ну що я очі не бачу, як вам бачу. Як ви бачите, я не бачу. Я бачу, як бачу я. Ні. В тому смысле, що я вижу только так, бачу тільки як, ну, от первого лица. Це вам видно тільки от третього і от первого. А я можу тільки бачити от первого лица. Що це таке? Лучше улетить. То Херобрин? Там Херобрин чи що? А ну. Та то Херобрин.